Добрий вечір, марганчани. Сьогодні цілий день ішов дощ, а ввечері наладилась гарненька погода. І от я вирішила показати вам клумби пані Людмили. Оце рози, які я вам показувала <clears throat> у вересні двадцять другого року, виросли і квітнуть чудово, прикрашають наше місце, місто. А це місце знаходиться біля магазину Іванна, нашої прекрасної пані Людмили, яка ухажує за цими квітами, яка дуже любить природу. Ось юка, чарівна юка. Клумби пані Людмили теж постраждали від операції Тополя. Та здоровенна тополя, котра була на цій клумбі, благополучно спиляна і навіть не знаю, куди відправлена. Але від цього клумби не постраждали. Дивіться, які юки, красавиці, які рози, шикарні троянди пані Людмили. І небо, наше марганецьке, шикарне небо. Як каже Люда, наше місто було, є і буде містом троянд. Раніше називали город серебристих тополей, ну тепер вже нема серебристих тополей. А троянди були, є і будуть. От, будь ласка, яка прямо юка. Отак, як Людини троянди, розквітне наше місце після перемоги, без усяких сумлінь.